Вітаю, це Кабачок. Кабачок середньостатистичний підліток за 35, і в нього зовсім нема друзів. Жах.
Мені самотньо.
На жаль, Кабачок ні з ким не спілкується, бо не знає, в що пограти, бо його компутор, що є картоплею з мідними цвяхами, не може запустити КС та доту, тож з ним ніхто не друже. А його батьки кажуть, що він вже дорослий хлопчик, може і сам собі комп купити, що ж робити Кабачку?
Ех, так люблю наполеонівські війни і дебіла, що буде розповідати про член собаки та
Хлопче, ти шукаєш україномовну лампову компашку з дебілом, що говорить за пісюни собак. Тоді ти по адресу полк НКР та блять яке НКР НР31, сука, знову не той текст взяв. КХМ ми пропонуємо гарне ком'юніті та гарну атмосферу і три види геймплею. Піхрота ЄГЄРЯ К токсичні упирі та арта нахуй вступай в полк по грі Маунт Єнд блять Наполеонік Вір.
Вітаю. У вас питання? Якого біса ми на йобаному Титаніку? В душе не їбу.
Гей, атомна торпеда, скаже, як вступити до НР-31.
Йди до чарівника членохуєса, він покаже тобі шлях анально воїна.
О великий мастер джедай членохуєс, я хочу ВТ упити в НКР ойтьфу НР-31, а щаже що це за жовтий заяце з бутилкою в сраці і мужик, що демона їбе.
Вечір в хату падаван путь джедая НР-31 складний, але добре, я тобі допоможу, а за зайця ми йому геморой лікуємо, а за того мужика, що їбе демона, в душе не їбу хто то. Чаклую тобі шлях в НР-31.
Вечір в хату, я новий рекрут.
Молодець, ось тобі бумпалка, сюди тицяєш, воно стріляє, цим б'єш, а коли ж, а тепер хулі встав і дівою.
Тут мала бути кінцівка, де чарівник каже вступати в полк НЛ-31. Але, на жаль, я в душе не їбу, де він знаходиться. Насолоджуйтесь музикою.